Травма на все життя. Раптовий обстріл Краматорська торік у лютому наздогнав 13-річного Артема Сотника на вулиці. Підліток був поранений осколком у плече. Рана загоїлася, та за рік на місці рубця почала рости пухлина. Хлопець готується до операції. Історію продовжить Тетяна Блінова.
Зранку 10 лютого 2015 року Артем не пішов до школи. Її закрили на карантин. З друзями вирушили на прогулянку.
Обычно гуляли, люди все там, подметал кто-то, кто-то машину смотрел. И резко начался обстрел.
Далі суцільна плутанина. Скрізь був дим. Усі навколо в паніці кинулися бігти хто куди.
Мы с друзьями запаниковали, побежали. Люди тоже начали прятаться, в гаражи забегать. Мы прибежали домой, у Влада была вся нога в крови.
Коли дідусь підлітка відчинив двері, зрозумів не одразу, що онука поранено.
Стоит Влад, Артем, ну, Влада аж кровь на брюках. Но Артема сначала мы не заметили, что там такое. А когда смотрим, у него курточка пробитая.
Викликати швидку не змогли, мобільний зв'язок не працював. Григорій Іванович побіг по допомогу до сусідів. Разом доправили дітей до лікарні.
Едем по городу, там труп, там труп. Приехали в травматологию, народу полно там.
За кілька місяців осколкова рана плеча хлопця зажила, та за рік нагадала про себе. На місці рубця почала рости пухлина.
Врачи сказали, надо делать операцию.
Крім видимих фізичних травм, діти, постраждалі через військові дії, мають психологічні проблеми і потребують відновлення здоров'я. Цим літом у рамках програми гуманітарного штабу Ріната Ахметова «Реабілітація поранених дітей» Артем з дідусем пройшли лікування у запорізькому санаторії «Великий Луг».
Это магнитотерапия, она улучшает кровообращение, улучшает заживляемость ранок, рассасывание.
Допомога в українських оздоровчих закладах штабом Ахметова вже надана 52 дітям, а також 44 їхнім близьким.
Спасибо за все. Ринат Ахметов, он только у нас по Украине заботится о людях.
Після реабілітації Артем збадьорився, підліток пішов до 9 класу і вже визначився із майбутньою професією.
Я хочу поступить в ИНЯЗ, потому что, ну, я хочу стать переводчиком. Заходишь на сайт, выбираешь урок, который тебе нужен. Тут есть тексты, сначала написано на английском, а потом на иероглифах на китайском.
Крім вступу до вишу, хлопець готується до операції. Він вірить, що усе буде добре. Головне, щоб припинили стріляти. Тетяна Блінова, Ростислав Сисоєв, Євген Якунін, «События», канал «Україна».